Ну що, хлопчики, збираємо Україну докупи.
Починаємо з центру. Чернігівщина.
Вінниця і Миколаїв.
Херсон не забути.
Одесу, мамо.
Дніпропетровськ.
І Луганськ.
Тернопілля наше рідне.
Буковинка. І Львів.
Козацький край Запоріжжя.
Синьоока Волинь.
Закарпаття.
Харків, Полтава і Суми.
Захід є, центр є, схід на місці, Крим.
Наш.
Пришити нитками, щоб ніяка сука не відірвала.
То що таке?
Кубань!
Кубань Росії.
Де сало, там і Україна! Браття, та тут щось бракує.
Столиця де?
О,